Оператору не терпиться, так що ми зараз він теж буде їсти. Я надіюся, звук. Ззаді вас! Дивіться, вуйку! О, ні! На нас нападають! Ну що, це був землетрус? Буде. Так що ми далі продовжуємо. Як ви розумієте, буря взагалі насувається на нас. Цілком можливо, що цього відео не буде, через те, що камера просто улетить. Як бачите, бесідка ледве стоїть, просто подивіться. Блядь, щось падає. Отак от. Зараз ми будемо лізти в гніздо до нас. Як мінімум кенгуру, яке тут може пробігти, воно не буде бігти, бо воно може і стрибнути. Що я можу сказати? Сухарики Флінт набагато гірші, ніж ці сухарики. Смак в них взагалі не відчувається, таке відчуття, ніби ти їш просто сухий хліб. Ну що ж, я можу сказати, <gasps> блискає, блін, вона ж взагалі начувається блискавка. Вона взагалі буває, типу. Ну да. Взагалі можу сказати, що типу, ну, отак от почуває, ну, так от буває. Все. У. Вже починається гроза. Гроза майже зовсім близько. Наскільки я бачу, взагалі ззаді літають корови. Ви тільки на це подивіться. Корова. Давай. До речі, якщо ви хочете їсти. Ми далі продовжуємо їсти. Попався зовсім несмачний сухарик. Ви тільки подивіться. Гроза вже над нами. Я маю попити води, щоб мене все було вода.
Хто не з нами, той під нами.
От так. Взагалі можу сказати одне. То, що я можу щось сказати, типу. Ну що ж, оскільки ви поняли, що дерево воно літає, коли блискавка блиє, але як мінімум грім, він як мінімум не може бути громом тим, що коли він таки буває. Але все рівно, зараз ми прямуємо до якогось місця, яке взагалі буде секретним. Можу сказати одне, зараз ми спустимося в печеру, яка взагалі не буде спускатися в печеру.
Але як мінімум воно так не включається, все рівно.
Вуйко, вуйко.
Ну що ж, ми далі продовжуємо їсти. Як ви бачите, ураган залітає додому. Ураган дуже сильний, починається, ну, взагалі. Ну що, як ви розумієте, сьогодні буде січень, але як мінімум січень не падає. А от потім вже цілком можливо, що буде пісочна буря. Як ви бачили, пісочна буря, вона не буває в Дубаях. Та там, де ми знаходимося, yes. Вода. Так що ми далі продовжуємо їсти. А завтра на середу, наскільки я знаю, взагалі може заказувати погода, яка, ну, заказується каналами.
Пане, коли повищення пенсії?
Пане.
Лови преступника.
Наскільки ви зрозуміли, Пабло Ескобар від'їжджає від нас. Цілком можливо, що він не буде від'їжджати. Але все рівно, якщо Пабло Ескобар від'їде, цілком можливо, що він же і буде від'їхати. Ну а що ж, ми далі продовжуємо. Наскільки ви зрозуміли, ми будемо продовжувати до тих пір, поки ми... Взагалі поки що дуже опасна гроза. Нас взагалі може бути опасно. Але наскільки ви поняли, типу, опасно воно тоді, коли опасно, але як мінімум не тоді, коли опасненько. Ну що ж, ми далі продовжуємо їсти. Немає. <laughs> Приїхав звідти. Ми зараз будемо типу щось таке робити, але як мінімум. Ну, не те, що воно як мінімум, а просто, ну, мінімум, типу, що може бути. Це те, що зараз гримить, ну, наскільки ви поняли, типу, воно гримить. Взагалі може це бути опасно. Ну, отак от. Гроза, дерево, типу, існує. Наскільки ви зрозуміли, то взагалі, ну, то, що воно таке існує. Але як мінімум воно відлітає тоді, коли, ну, воно відлітає. Ну що ж, ми чуть-чуть відійшли від теми. Ну що ж, наскільки ви поняли взагалі, контент, який ми знімаємо, він дуже високого рівня. Ми все робимо для того, щоб зараз буде жорсткий грім, гриміть, зараз бабахне. Оператор знімає. Наскільки я поняла, воно щось прогриміло. Серйозно. О! Взагалі ми в супер опасному місці. Наскільки ви бачите, оця стінка, яка існує, вона вже просто падає. Ви такі подивіться, камера перевертається, блін. Ми далі продовжуємо їсти.
Oh, shit, you motherfucker! Ви тільки що не побачили, пачка сама почалася рухати. Ви тільки подивіться. Це що ж твориться люди, що вони собі дозволяють? Це повний капець. Ну що ж, ми далі продовжимо їхати. Взагалі підзніміть, пане, тут пише по-російськи, так що мову цю не знаю. Ось цю от. Тут пише якісь слова. Знак, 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 булочка, знак, знак, знак. Зірочка, знак, знак, знак. Ті motherfucker 62%. Знак, знак, знак. 2, 3, 2, 4, 5, 7, 30. Пан Пабло Ескобар тільки що вдарив по землі. Як ви поняли, взагалі пройшлася певна звукова волна, але вона могла би і пройти, якщо би прийшла.
АСМР.
О ні, дощ вже наступає. Цілком можливо, що ми не виживемо. Ну що ж, я надіюся, що ви побачите це відео. О ні. Ми зовсім зовсім близько, нас залишається менше 2 хвилин. 15 секунд. Хвилин 20. Зараз буде. Чуть-чуть, тому що так.
А це кайф. Ебать, ти запомнив, чорний, взагалі ніхуя не видно. Ні лиця, ніхуя.
Взагалі недавно я віддихав на морі, так що ви зрозуміли, чому я весь трошечки засмаглілий. Ну, я взагалі вроді би з'їв 20 кілоджоулів води, але як мінімум я думаю, що воно не зовсім буде номінальної маси, якщо мати планету вказана на тому. Але ти просто, ну, так от існує. Взагалі я живу на вулиці Космічна, Синельникова, Дніпропетровської області, 0 2 5000. Зараз буде АСМР, як ви зав'язувати шнурівки. До речі, якщо ви хочете відео з додому, то ми зараз туди від'їжджаємо. Діп! Ой, бля. Все, мінус камера.
А ну похуй, где был протектор, та по телефону. Як саучком. Дай мені її жалко.
Ми її не продамо. Бачите, сухариків такі режу, не знаю.
Ні, ці охуєнні, ось зелені, вони прям охуєнні.
Наскільки ви зрозуміли, я записався на польську мову, я думаю, що це було понятно по частині 2, 32 секунди відео. Ну що ж, ми далі продовжуємо. Ну що ж, зараз ми будемо трошки говорити не по-польськи, це насправді взагалі не польська. Це те, що, ну, ми поважаємо поляків, їхню мову, взагалі поляки, вони у нас завжди були нормальні люди. Так що ми зараз продовжуємо. Ну. Я придумав свій діалект, так що ми будемо читати на ньому діалект. Вот так от. <clears throat> Сухарики пшенично-житні. Сухарі з пшенично-житнім смаком холодець з хрономера. Склад хлібно-борошни пшеничної вода, борошно пшеничне хлібоперхорським. Ну. Порошок молоч... Що цибуля? Де ці курва та кокосова хрень сюди попала? Ну що ж, ми далі продовжуємо їсти. Ці курва мама, ці сухарі хренові. Усі курва язик психали. Язик психнув. Ну і ладно. Ну, сказати одне. Те, що, ну, колись ми сказали, типу, одне, але воно не сказалося як одне, а як два слова. Ну що ж, так сказав я. Ми далі продовжуємо їсти сухарики. Їх доволі таки багато, ця пачка взагалі виявилась дуже великою. Наскільки я поняли, звук трошечки може бути поганий через те, що, ну, не зовсім ідеальні погодні умови. Взагалі, наскільки я бачу, там взагалі якась взривна волна.